Вітаю вас на 29-му уроці інформатики для 10 класу. Тема уроку «Ергономіка розміщення відомостей на веб-сторінці». Перед початком вивчення теми уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які теги мови HTML ви знаєте? Яке їх призначення? Які вимоги до оформлення комп'ютерних презентацій зумовлено правилами колористики, композиції та ергономіки? Які етапи створення сайту засобами системами керування вмістом веб-сайтів Google Сайти? Дизайн веб-сайту, як і дизайн комп'ютерних презентацій, базується на законах композиції, колористики та ергономіки. Вимоги до ергономіки веб-сайту обумовлені призначенням сайтів та особливостями сприйняття відомостей, що подаються у вікні браузера. У процесі створення веб-сайту важливо спланувати його структуру так, щоб користувачам інтернету було максимально зручно працювати з вашим сайтом. Ергономіка – це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. Ергономічний сайт – це сайт, що забезпечує необхідні зручності відвідувачеві, зменшує фізичну та психологічну втому, зберігає здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки сайту є ступінь зручності та простоти веб-сайтів у використанні для користувача без потреби проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язувати дії, які потрібно виконати на веб-сторінці, з об'єктами, що вона бачить. Під час розробки структури веб-сторінок потрібно подавати відомості у зрозумілій і стислій формі, пропонувати кілька посилань для переходу на одну й ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачу можливість вибрати найбільш зручне або очевидне, усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій після вибору елементів керування на веб-сторінці. Ергономіка сайту стосується розміщення відомостей на веб-сторінках, системи навігації, оформлення сторінок та швидкості їх завантаження. Наведемо опис критерій, за якими оцінюється ергономічність веб-сторінок. Розташування відомостей на сторінці. Назва сайту повинна бути в заголовку всіх сторінок. На будь-якій сторінці можна чітко бачити, до якого тематичного розділу вона входить. Найважливіші відомості повинні бути на початку сторінки. Колонок з контентом не більше ніж 3. Недопустимі горизонтальні смуги прокручування під час перегляду веб-сторінки. Нижній колонтитул або підвал дублює меню, зазначає авторські права дизайнера сайту, містить контактні дані власника ресурсу та дизайнера.
Зручність навігації. З будь-якої сторінки є можливість перейти до перегляду головної або домашньої веб-сторінки сайту. Сайт має не більше ніж 3 рівні вкладеності веб-сторінок. Меню сайту велике та помітне, легке в розумінні. Гіперпосилань в одному блоці навігації не більше 7, інші у вкладених меню або інших блоках. Кнопки крупні, зі зрозумілими підписами або зображеннями. Гіперпосилання в тексті чітко відрізняються від решти контенту. На сторінках з великим обсягом тексту присутні засоби для навігації у середині веб-сторінки. Оформлення. Єдиний стиль оформлення та компоновки матеріалу на всіх сторінках. Кольори фону сторінки та тексту контрастні. Заголовки статей виділено шрифтом збільшеного розміру. Текст статей вирівняно за шириною. Якісні зображення з можливістю збільшення для перегляду. Мінімум анімованих зображень, що відволікають увагу. Порожній простір навколо тексту та зображень. Та швидкість завантаження. Час завантаження сторінки якомога менший. Зображення оптимізовано для веб-простору, бажано не більше ніж 40 кБ. Під час розробки веб-сайту потрібно враховувати можливості надання зручності для користувачів з особливими потребами. Для цього варто звернути увагу на таке. Розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінок його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. Для людей з вадами зору бажано надати можливість змінення розміру шрифту. Зображення повинні мати підписи та текст заміщення, щоб люди з вадами зору змогли зорієнтуватися у змісті зображення. За можливості додати на веб-сторінки елементи, що озвучують важливі відомості на сайті. Новим піонером медіа називають Якоба Нільсена, датського вченого, одного з провідних консультантів з ергономіки сайтів, доктора наук наукового напряму людино-комп'ютерної взаємодії Технічного університету Данії в Копенгагені. Він має 79 патентів США, більшість з яких отримано за винаходи з полегшення використання веб-ресурсів. На основі методу евристичної оцінки, який він винайшов, здійснюється ергономічний аудит веб-сайтів для поліпшення користувацького інтерфейсу. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Який сайт вважають ергономічним? Які критерії потрібно враховувати для забезпечення ергономічності сайту? Схарактеризуйте їх. Яким чином під час створення сайту можна створити зручності для користувачів з особливими потребами? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф 4.4, сторінка 131-133. За можливості виконайте завдання. Працюємо за комп'ютером на сторінці 137. Дякую за увагу. До наступного уроку.